Давайте подивимося на мій новий сорт Royal Grey. Подивіться уважно на ці дивовижної краси квіти. Вони такі витончені, темно-чорні, у розпуску майже чорні, із цікавим оксамитовим відливом. Причому мають таку незвичну екзотичну облямівку муарову на трьох пелюстках. Подивіться, який він високий, стрункий, як він гарно укладений в колос у нього, в квіти. У мене немає до нього зауважень ніяких. Мені здається, що один із кращих чорних сортів. Повторюю, це Royal Grey. І доля в нього така була не дуже до нього прихильною. Тільки вперше він розквітнув, Юра запропонував мені його назвати Royal Grey. Ви знаєте, що я своїм сортам даю назви українські, але погодилась на цю назву, тому що він мене теж вразив своїм першим квітуванням. Але от коли я викопала першу цибулину його, я була дуже вражена, тому що її майже більшу частину згризла капустянка, звичайно. І мені довелося з ним нянчитись, спасати її ту половинку, вирощувати у торфяному горшечку. Поки я відновила популяцію Royal Grey, минуло не багато, не мало 3 роки. Ось він перед вами. І вже ми бачимо одна стрілочка, інша стрілочка. Ну він дуже шляхетний, дуже витончений. Ну, справді по-королівському красивий. Ну, я думаю, що він і вам сподобається. Що ж, хай буде йому гарна дорога до вас, до моїх всіх любителів гладіолусів. Так, це Royal Grey. Щас давайте ми наблизимо квіти, подивитись, які вони цікаві. Крім того, він непогано переносить спеку. Зараз у нас перша година дня, це пік спеки, але він тримає квіти непогано. Тургор він не втрачає, тому що вони в нього дуже такі міцні пелюстки, така фактура в них воскова, от, тому він непогано переносить спеку. Що ж, гарну путь, мій дорогий Royal Grey.